Всіх вітаю на своєму каналі. У мене сьогодні для вас дуже інтересний рецепт. Готовить я буду курині сосиски. Готовить я їх буду вперше, я їх ніколи не готовила. Я вивчила це питання, ну і вирішила їх приготувати. Моя менша сама дитина сильно їх полюбляє. Ну, самі такі, знаєте, хороші сосиски зараз стоять 500 і вище, якщо вони качественні. Ну, хочеться приготувати своє домашнє, тим більше, що є своя сировина. Ну, і я хочу вам це показати, розказати, ну і побачимо, що у мене вийде. Тому що я їх роблю, повторюю, вперше. Значить, для цих сосисок мені треба, естественно, м'ясо. М'ясо курине, у мене грудинка. Я от взяла, бачите, вона у мене ще з заморозки достала. От така грудинка. Тут у мене пішло три от такі от грудинки і ще четвертинка. Ну, це там, де нога і кусочок бедра. І кусочок даже шкурочки я положила, так як грудинка вона постна, то мені треба, щоб був жирочок. І я взяла ще шкурочку. Я вже предварительно порізала грудинку і підморозила її, так от в зіп-пакети сложила. Дальше мені треба будуть сливки. Дивіться, я вам скажу зараз пропорцію на 1 кг. Значить, соль іде 18 грам, із яких 9 грам обичної солі повареної, а 9 грам нітритної солі. Нітритна соль ось така, 0,6%. Заказувала її на ароматі дерева. Ну, це якщо ви будете питати. Дальше сахара на кілограм 1,5 грама. У мене тут 2 кілограма, тобто все я вже, ну, в два рази більше. У мене тут інгредієнтів. Фосфат пищевий. Без цього фосфата пищевого, от він, ви сосиски не зробите, як би ви не старались. Ну, ви, звісно, зробите, але вони не будуть такі по текстурі, вони не будуть такі пружні. Доця, пожалуйста, тихіше.
Я просто грузовик полетел.
Вот така фосфатна суміш, виробник Бельгія. Тоже заказувала я. Є вони і на ароматі дерева є, і ковбасна справа, і, ну, є багато інтернет-магазинів, які продають ці складові. Дальше перець білий молотий 1 грам, кардамон молотий 0,5 грама, мускатний горіх теж 0,5 грама. І сливки жирністю 33%, тут ідуть 200 мл. Все. У мене тут буде 400, ну, все в два рази більше. Так, поки я це все відставляю, мені треба перемолоть підмерше м'ясо. Воно должно бути именно підмерше. Дивіться, рішотка у мене середня. Тут в м'ясорубці йде велика, середня і сама найменша. Я поставила середню рішотку. І такі кусочки, бачите, порізала їх на отакі от кусочки, щоб було удобно.
Перемолола я м'ясо на фарш, і тепер опять в ці самі зіп-пакети я набираю фарш сюди. Так. І надо буде цей фарш опять заморозить. Подожди, доць, не надо. Я сама. Савія, ну не надо. Все, хватит, хватит, хватит. Даже ще багато. Все, застібаємо. Кругом м'ясо у нас.
Бо мама у нас любить м'ясом займатися.
Надо воздух выпустить. Так. Вот так, бачите, я набила зіп-пакет, зроблю такі пласти і поставлю в морозильну камеру на 1,5-2 години.
На 6 часов.
Надо, щоб це замерзло все. Все розподілила по пакетам. Товщина приблизно десь 1,5 см. Так це виглядає, і ставлю в морозильну камеру. Пройшло 2 часа, м'ясо постояло в морозильній камері. Ну так, воно підмерзло, но щоб сильно, то ні. І тепер мені треба його пропустити ще раз через м'ясорубку. Так, розрізаю. Поставила решетку саму-саму маленьку. Фарш я перемолола, уже вот така вот почти-почти така вот хороша, як мені надо, консистенция, но це ще не все. Висипаю посолочну смесь. І ще раз хочу остановиться на солі. Це производственний рецепт, і в цьому рецепті 18 грам солі, із яких я вже сказала, на кілограм фарша, із яких 9 грам обичної солі, а 9 грам нітритної солі. Но так як зараз соль совершенно друга, от вона для мене солоніша, лично я, Добавляю менше солі. Я на кілограм положила 15 грам, із яких 7,5 обичної, 7,5 нітритної. А ви дивіться, як ви хочете, так і робіть. Ну, в рецепті буде указано 18 грам. Ну, тому що це производственний рецепт. А ви вже собі більше-менше дивіться, як ви любите. Все, я висипала посолочну смесь, і тепер прямо так рукою мені треба хорошенько це все перемнути. Це можна все робити в домашніх условиях, навіть не маючи того кутера, щоб робити емульсію. Зараз я перемішаю і масу викладу в чашу планетарного міксера. Поставлю вот таку вот лопатку, називається весло. І воно буде, буду додавати сливки, це все я вам покажу. І мені треба довести його до такої гладкої, тягучої емульсії. Но поки я це перемішую руками. Повторяю, якщо нема у вас даже планетарного міксера, це все можна робити рукою, ну просто це буде трошечки довше. Вимішала фарш рукою і перемістила його в чашу міксера. Дивіться, у мене сливки, вони со льдом, от такі підморожені, такі вони повинні бути ледяні прямо з морозилки достала. І тепер я включаю. Збиватися воно буде на середніх оборотах. Добавляю сливки постепенно. Взбивалась ця емульсія у мене 5 минут. Вот така, бачите, вона, зараз я вам покажу. Получилась вот така вот тягуча, гладка. Така вона должна бути. Вот. Якщо у вас маленька чаша міксера, діліть на дві части. Спочатку одну збийте, а потім другу. Вот така вот она. Тягуча, вязка, ровна. Должна получиться у вас.
Все. Так, дивіться, важно соблюдати температурний режим. У мене показує мінус 0,9, це почти 1 градус мороза показує. Вона должна бути, ця емульсія, максимально холодною. Я добавила ледяні сливки, температура ще більше понизилася. І зараз, поки я буду складати колбасний шприц, то поставлю цю емульсію в холодильник, щоб вона не прогрівалася. Це важно. Все, заправила колбасний шприц емульсією, натягнула колагенову оболонку. Дивіться, яка у мене оболонка. Значить, вона, оця от оболочка, 17 мм в діаметрі. Ось я її якось натягнула, не знаю, зараз буду пробувати. У мене є ще одна другого цвета, вона 19 в діаметрі, і під нею є трубка. Дивіться, оцю почала використовувати, мені не понравилась. Вона сильно тонесенька, це як для охотничих колбасок. Взяла 19-миллиметрову і зараз одеваю її на трубочку.
Я тоже покажу. Бачите, вот такая у нас колбаска получилась длинная. Вот такая вот такая.
Все, давай крути.
Длинная.
Тише.
А як її посумістить в кастрюлю, можете вот так вот скрутити.
Все. Попросила чоловіка, щоб поміг мені, бо самой тяжело.
Давай вместе. Ты ё-моё,
І вот так вот потихеньку прокручиваем и набиваем оболочку.
Не так быстро, пап. Нема, нема.
Давай, давай, давай. Давай. Все, хватит.
Отдачу мені дає.
Все, и вот такі.
Мама, тихо! Мам, дивись!
І вот такі я роблю пока длинні колбаски, а потом уже будемо їх перев'язувати.
Мама, дивись, дивись!
Ще раз показую, сильно туго набивати їх не треба, бо ще треба буде ув'язку робити цих сосисок. І треба їх буде перекручувати, щоб потім не лопнули. Давай, давай, крути. Отак, як вони самі йдуть, от фарш так, хай собі і йде. Стоп. Все, вот так я начинила сосиски. Вот такого диаметра красивого, хорошого вони получилися. Бачите, не надо сильно їх набивати, надо, щоб чуть-чуть вони були м'ягенькі. Так лучше. І тепер мені треба зробити ув'язку цих сосисок.
А, і ще то, що осталося там на стінках колбасного шприца, і ще зробила вот таку вот сосисочну конфету <laughs> подарочну. Все, будемо ув'язувати наші сосиски. Показую, як я формирую ці сосиски. Вот край. Ув'язала його так, склала наполовину. Тепер от у мене осталась ще длина. Я вот так протягую, протягую, вот так. Тут я роблю вот так. А тут я просто перекручую. Все, перекрутила. У мене получилось три сосиски. Тут тепер так само, точно. Вот так. Все. І перекрутила. Все, получилась вот така вот вязочка бананка. Но тут я еще зафиксирую канатиком, щоб воно ніде не ділось, не розкрутилось. Все-таки я не професіонал. Все. Ну, отак це вийшло у мене. Зараз я вам покажу. Все, вот такі вот сосиски. Не знаю, так, не так. На первый раз мені кажется, що нормально, правда? Хто хоче більш детальніше подивитися, як їх ув'язувати, робити, заходьте на канали, є люди професійно цим займаються, показують. Я, звісно, не професійно це зробила. Ну, у мене як вийшло, так я і зробила. Все. Тепер я буду їх ставити варити. Взяла широку каструлю, щоб сосискам було удобно варитися, залила водою. Бачите, вони вспливають. І зараз я поставлю, таке от у мене тут є стареньке блюдо, отак от, щоб їх прижати, щоб вони не вспливали. Ставлю на огонь. Вариться вони будуть при температурі 80 градусів. Надо, щоб обов'язково був такий от спеціальний кулінарний градусник. І вариться вони будуть 45-50 минут. Не більше. Це все-таки легкий фарш, куриний. Сейчас готовлять, нова методика есть, су-вид. Ну, для цього треба мати спеціальний кипятильник, він електронний, там табло, виставляється время, температура. І дуже удобно, в контейнер пластиковий складаються сосиски, ставиться той кипятильник, і дуже удобно. Но у мене такого немає. Я буду робити так і исходити із того, що у мене є. Все, ставлю на плиту, ставлю на середній вогонь, потім буду вже слідити. Вогонь може трошки приберу, мені треба температура 80 градусів.
Ну що, зварились мої сосиски. Варились вони в мене 50 хвилин при температурі 80 градусів. Коли вони зварились, я їх опустила в холодну воду. І вони постояли ще в холодній воді минут 10. Достала їх з води, порозділяла, порозрізала. Ну, от такий вигляд вони мають. Я вважаю, що на перший взгляд візуально вони вроде бы і неплохо виглядають. І так як я їх роблю вперше, то теж вроде бы нічого. Можна сказати, на четверочку по п'ятибальній системі. Які у мене недоліки? Це те, що я набила сильно декілька длинних цих оболочок, і в мене вони розірвались. Не робіть цього. Набивайте так, щоб геть оболочка була м'яка, тому що воно ще перекручується, і коли вариться, воно розширяється і тоді, звісно ж, лопає. Не треба сильно набивати. Якщо є пустота, ви побачили, голочкою прокалуєте ту пустоту. Ну, от так от получилося. І ще така сама порція у мене он стоїть на столі. От такі от хороші вони. Ну, я знаю, такі упругі, такі, знаєте, як в магазині практично. Зараз я розріжу, покажу, що тут вийшло всередині, і попробую. Ну, от так от, бачите, є тут пустота невеличка. Але для домашніх умов я вважаю, що це неплохо. Це ж не на производстві, правда? Ну, от така от сосисочка получается. Ну, десь є невеличкі такі от пустоти, але це не страшно. Вся ця колагенова оболочка хорошо снимается. Дуже вкусно. Дуже вкусно. Чувствується мускатний горіх, кардамон, білий перчик. Дуже вкусна сосиска. Мала, наверное, їх захоче ще пожарити. Можна їх піджарити, щоб вони були рум'яні. Так що наступного разу, коли я буду їх готувати, я вже учту всі свої помилки, ну і буду исправлять. Так що, кому понравилось видео, ставим лайк, підписуємося на канал і всім пока-пока.